Так сталося, що ви поїхали із своєї держави і так і не змогли знайти своє місце під сонцем, але все-таки хочете залишитися в Європі, рекомендую розглянути вам таку країну, як Словаччина. Якщо у вас є стабільний дохід або є гарна бізнес-ідея, Словаччина дає можливість розпочати власну справу із отриманням документів на проживання через свою власну компанію. Все відбувається без ризику, весь процес іде тільки тоді, коли вже отримали погодження від місцевих урядів на отримання вами документів на проживання. Весь процес контрольований, недорогий, не потрібно мати ніяких коштів на рахунках в банку. Якщо ви хочете воз'єднати сім'ю, дружину, дітей, ви так само це можете зробити. В цьому випадку потрібно буде мати певні кошти на рахунку в банку Словаччини. Потрібно ваше бажання, закордонний паспорт і довідка про несудимість. Так, Словаччина стала дорожче. Медичне страхування, соціальний пакет, бухгалтер, податки в місяць обійдуться вам від семисот до тисячі ста євро в залежності від форми реєстрації. І так потрібно буде платити двадцять чотири місяці, тобто два роки, а лише потім можна буде перейти на іншу форму реєстрації для того, щоб мати менші податки і менші витрати щомісяця. Ви отримуєте посвідку на проживання на три роки з можливістю її продовження, отримання посвідки на постійне місце проживання і, якщо ви навіть бажаєте, громадянство. Чому Словаччина найкраща країна для проживання, можна говорити годинами. Якщо ти хочеш знаходитися в Європі і тобі в Іспанії жарко, в Португалії сумно, у Франції шумно, в Германії ти нікого не розумієш, то ми пропонуємо розглянути тобі таку чудову країну для проживання, як Словаччина. Якщо тебе зацікавила дана інформація, звертайся за безкоштовною консультацією до наших спеціалістів.